Вітаю на РБК-Україна. Сьогодні, 20 червня, не новини, а караван удивительных історій. Самі подумайте, Ілон Маск запросив політичний притулок в Росії. А це поки що лише за даними російських медіа. США готуються вдарити ядерною зброєю по Ірану. Це повідомляє Fox News. Ну а в Росії зробили заяву щодо наступного раунду переговорів з Україною. Все це схоже на гру «Правда або дія», де нам треба вгадати, де правда, а де брехня. А про все це далі. А почати хочу з внутрішньополітичної ситуації. Тут є певна активність і навколо радника, навколо керівника Офісу президента Андрія Єрмака і навколо прем'єра Шмигаля. Маю на зв'язку Ігоря Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаю.
Видання «Politico» опублікувало матеріал, в якому стверджується, що Єрмак стає подразником для обох політичних таборів у США. Нібито стиль спілкування і нерозуміння американської політики викликають роздратування. Про що свідчить цей матеріал? Як його слід розуміти? Це констатація чи це маніпуляція заради якогось результату?
Ну, мені здається, це попередження. Давайте так скажемо.
Угу.
Politico не перший раз пише такий матеріал. До цього було мінімум дві статті. Перша стаття, умовно кажучи, була ознайомча. Друга, яка відносно нещодавно виходила, вона була така, знаєте, 50 на 50. Там половина статті це були, ну, якісь більш-менш приємні речі для очільника Офісу президента, половина була критична. І от виходить третя стаття, яку взагалі не можна назвати комплементарною близько. Вона дуже критична, з посиланнями, причому як на українських, так і на американських урядовців. Кажуть, до речі, зараз в Офісі президента там активно шукають цього українського урядовця, який <laughs> розказував якісь деталі поїздки, власне, до Сполучених Штатів. Але, знаєте, мені здається, все це закрутилося довкола дійсно останнього візиту в США Єрмака. Я не знаю, дивіться, при всій повазі, я не знаю, де там Офіс президента хотів знайти якісь позитивні моменти, але цей візит точно був, ну, якщо не провальним, то не дуже вдалим. Тому що нормально не вдалося ні з ким поспілкуватися, і видання «Politico» дуже відверто про це пише. Воно пише про те, що просто цей візит був за великим рахунком не погоджений. Просто вирішили якби приїхати, з кимось поговорити, і американцям ця історія не дуже, ну, так зайшла. Плюс, дивіться, отут важливий момент, це ж така своєрідна чорна мітка, причому від двох партій, від демократичної, від республіканської. Ми мали раніше матеріали, були певні, про те, як окремі демократи, типу, наприклад, Блінкена там, чи Бріджит Брінк, яка працювала послом в Києві, вони якби натякали і прямо говорили Офісу президента, що на деяких зустрічах глави держави з американськими представниками їм не треба присутність Андрія Єрмака. А тим не менше вона там постійно була. Мені здається, це трошки дратувало, оскільки американці, ну вони ж таки формалісти певною мірою, вони не можуть зрозуміти, а що взагалі людина з посадою глава Офісу президента робить, наприклад, там в зовнішньополітичній сфері або в якихось ще питаннях. І от, мені здається, все це наростало, наростало, ну і зараз виплеснулося на сторінках видання «Politico». При цьому я дуже далекий, ну це насправді навіть смішно виглядає, коли в нас деякі народні депутати сьогодні зранку понаписували, що це ІПСО проти України, хто атакує Єрмака, атакує президента, хто атакує президента, атакує Україну. Слухайте, це таке, ну вибачте, тупе пересмикування. Давайте розділяти. Мухи, як то кажуть, окремо, котлети хай будуть окремо. А? Мова не йде про атаку на Україну, і в цій статті, до речі, жодного критичного моменту стосовно України немає. І «Politico» – те видання, яке, ну, явно ніколи не було на боці Російської Федерації, навіть Російській Федерації не підігрувало. Тут мова йде про певні персональні речі. Мені здається, ці персональні речі треба врахувати. Тим більше, що головний меседж цього взагалі матеріалу – треба краще українцям розуміти внутрішню кухню американської влади. І тоді не буде помилок, і тоді, в принципі, можна буде нормально спілкуватися. Тим більше, що <laughs> для багатьох американців внутрішня кухня нинішньої адміністрації це, знаєте, велика така проблема і велика складність. Що ж тут говорити вже про представників інших країн, які приїжджають і намагаються в цьому розібратися.
Ви сказали, що це попередження. Кому попередження і про що? Що буде далі? Ну, типу, що має відбутися? Єрмака треба звільнити? Так вважають американці, чи що?
Я не побачив конкретно в цій статті заклику його звільнити, наприклад. Да? Я думаю, що попередження було очевидне. Давайте деякими речами, які стосуються взаємовідносин між Україною і Сполученими Штатами, будуть займатися люди, які повинні їми займатися. І це не Андрій Єрмак, от я так зрозумів.
Угу.
Це, наприклад, там є президенти, є державний секретар, міністр іноземних, ну, закордонних справ України, тобто вони от на рівні, да? Міністр оборони України, міністр оборони Сполучених Штатів. Тобто тут, скоріш за все, мова йшла про певну формалізацію, що от треба до цього перейти. Ну і це, знаєте, таке попередження, що треба поміняти політику ставлення до адміністрації і, власне, якби по-іншому, мабуть, комунікувати для того, щоб не було таких провальних візитів, які ми нещодавно бачили.
Останніми днями вкотре заговорили про відставку Шмигаля і уряду в цілому. Я читав ваш допис у Фейсбуці. Ви чітко наголошуєте, що уряд Шмигаля неефективний. Всі основні соціально-економічні програми, показники демонструють, ну, провал. А чому, на вашу думку, знову заговорили про відставку? І чому при всій очевидності провалів не відбувається цього політичного рішення? Чи важливо з цього разу воно відбудеться?
Ну, дивіться, з приводу відставки, це була ініціатива в тому числі певних народних депутатів, хоча чутки ходили давно, але ж говорили, що, ну, під час війни якби це нелогічно робити. Але, розумієте, останні кадрові зміни, які були в уряді, вони просто показали, що якщо ви можете поміняти там 4, 5, 6 міністрів, там віце-прем'єрів, то в чому тоді проблема поміняти уряд?
Оскільки дійсно уряд демонструє от саме зараз, от ми просто всередині року, і ми бачимо ну дуже-дуже-дуже велику кількість провалів. Тут же навіть ніякої політики немає, тут чиста соціально-економічна така історія, за яку уряд безпосередньо відповідає. Мені здається, що останньою краплею було сьогоднішнє засідання в Верховній Раді, да? Тобто, коли просто, ну, вибачте, не проходять там деякі міністри, прем'єру задають питання з приводу відсутності цих міністрів, а прем'єр, він ігнорує, скажімо, ці питання, або каже якісь абсолютно, ну, дивні речі про якісь там міфічні відрядження, ну, це виглядає, м'яко кажучи, не дуже красиво. Тобто, виходить так, що прем'єр-міністр просто не знає, що роблять його міністри, і він не знає, що за що ці міністри, власне, там повинні відповідати. Чому, тим не менше, уряд так довго тримають? Ну, я раніше багато разів говорив, що якщо подивитися на всю історію після відновлення незалежності України, тобто після 91-го року, ми за всю історію не мали найменш амбіційного прем'єр-міністра. Найменш амбіційного. Причому мова йде там навіть не про якісь політичні амбіції, мова йде про управлінські амбіції. Тобто це ідеальна людина, мабуть, для будь-якого президента, який просто виконує все, що говорить, і у Зеленського там, ну, Офісу президента були певні ідеї, там кешбек, зимова тисяча, багато інших речей. І уряд діяв, знаєте, як в старій радянській приказці, вибачте за цитату, але тут із пісні слів не викинеш, партія сказала «надо», комсомол ответил «есть». Да? Оце от таке ж саме. Офіс каже «треба», Кабмін каже «виконаємо». І тому Шмигаля, в принципі, не чіпали. Плюс був такий, знаєте, крихкий баланс між різними групами інтересів, різними групами впливу, які були довкола уряду. Але зараз просто ще, я думаю, розмови активізувалися, тому що з одного боку є об'єктивна потреба, ну, по неефективність. Плюс додаємо до цього, що насправді в Верховній Раді, мені здається, є критична кількість депутатів, які б готові були за це проголосувати. Тобто вони готові це зробити, тому що, розумієте, частина депутатів отримують просто від громадян по голові, ну, фігурально висловлюючись, якраз через провали уряду. Просто громадяни не сильно розділяють. У нас же є такий певний стереотип, але він підтверджений просто практикою, що депутати найбільші поганці. Да? <laughs> І от, відповідно, уряд щось не зробив, грошей на армію немає, хто винен? Ну, Верховна Рада, типу, що ж ви, типу, не знайшли гроші? А депутати розводять руками і кажуть, да ми до чого? Ми проголосували, але уряд просто нічого не виносить, нічого не робить. Другий, мені здається, момент, ми знов-таки наближаємося зараз до такого періоду, коли багато всього накопичиться, воно вибухне, ну і треба буде когось зробити відповідальним за це. Мені здається, <laughs> кандидатура уряду в цілому, вона найбільш підходить під цю історію.
Але з іншого боку, знаєте, ми живемо в такій бентежній, крихкій ситуації, все крихке навколо, крім одного.
Це політична система, соціальна, там оця економічна, фінансова, воєнна, все крихке. А тут є стабільність, і ми можемо втратити єдине стабільне. Чи не загрожує це нам як державі?
Дивіться, дивіться, абсолютно не загрожує. Я поясню чому. Тому що, по-перше, Кабінет міністрів не є органом представницької влади. Тобто його не обирають громадяни. Нам треба зберегти Верховну Раду, вона повинна зараз бути, ну, як інститут, так? Інститут президентства теж дуже важливий в цьому плані, і в нас проблем з ними немає. Органи місцевого самоврядування повинні працювати, вони повинні бути певною мірою стабільними. І вони, власне, це і роблять. Тому, коли ми там говоримо про заміну непредставницького органу влади, тут немає ніяких проблем. Ми ж міняємо керівництво різних інших структур, які є в Україні. У нас, до речі, нещодавно звільнили очільника Державної податкової служби, призначили його генеральним прокурором. Ну, працює ж податкова служба? Працює. І дивіться, другий дуже важливий момент. Уряд, коли відправляється в відставку, давайте не забувати, ми відправляємо у відставку прем'єр-міністра, віце-прем'єрів, міністрів і їх перших заступників, які є політичними фігурами. Всі інші міністерства продовжують працювати, вони не припиняють свою роботу, вони виконують покладені на них завдання. І якщо завтра відправити Кабмін у відставку, повірте, точно так же 20-го чи 25-го чи 30-го, в залежності від того, у кого як, там бюджетники отримують заробітну плату. І все інше буде відбуватися. Чому? Тому що уряд і міністерства працюють. Вони, в принципі, тут, ну, якби не міняються. А приходять просто нові політичні фігури, які починають потім виконувати поставлені завдання. Тому от в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, якщо нам і дійсно щось можна міняти, ну це якраз міняти можна Кабінет міністрів. Тобто тут взагалі немає ніяких проблем. І з цієї точки зору та система, структура, яка в нас є, політична система, вона не стане слабкішою, вона не розвалиться і не буде якоюсь там децентралізованою.
Путін заявив про готовність до переговорів із Зеленським, але сказав, що не визнає його легітимним для підписання будь-яких угод. Нам ця маніпуляція зрозуміла, знайома, але виходить, що Путін налаштований тиснути на Трампа, аби дотиснути тему виборів в Україні. Я правильно розумію? Ця тема може стати новим таким елементом у цієї боротьби на полі Путіна?
Дивіться, Путін цього хоче, але цього не буде. Тому що американці, і конкретно Трамп, вони пережили вже цей період.
Угу.
Пам'ятаєте, в них оця була гарячка, вибори, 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 Зеленський диктатор, там <laughs> оці всякі дурні речі, які вони говорили, вони все це вже пережили, вони дійшли висновку і, мабуть, вони ознайомилися трошки якраз з нашою політичною системою і зрозуміли, що якраз міняти там верховного головнокомандувача під час правового режиму воєнного стану – це не дуже гарна історія. Тому нічого тут у Путіна не вийде, але ну, він дійсно цю тему розкручує, вона для нього важлива, тому що він вважає, що це створить якусь внутрішню нестабільність додатково в Україні. Як на мене, нам треба на це дуже просто реагувати, нам треба підняти, максимально розкрутити і Представити широкому загалу якраз іншу історію, що Путін є нелегітимним президентом. Тому що якщо так дивитися по формальним ознакам, він якраз таким і є. На відміну, наприклад, від президента України Зеленського.
І вимагати до підписання будь-яких угод, вимагати переобрання, не переобрання, а в принципі.
Ну, тут питання не те, що там навіть переобрання, просто ми це повинні у відповідь якби запускати і казати, що так, ми можемо підписувати щось з якимось президентом Росії, якщо він буде обраний виключно громадянами Російської Федерації, які живуть на територіях, які міжнародно визнані територіями Російської Федерації. Тому що яка ж відмінність Путіна? Він обраний в тому числі і людьми, ну в лапках, звісно, але тим не менше, які живуть на тимчасово окупованих територіях, на українських територіях. І в цьому контексті він нелегітимний. А от, знаєте, парадокс ситуації в тому, що Державна Дума, як це не смішно, вона є більш легітимною, ніж Путін. Тому що там переважна більшість депутатів, так званих, обрана з територій, які, власне, є російськими, а не окупованими. І тому от з ними можна говорити. Тому коли Путін запускає тезу, по Зеленському є питання, по Верховній Раді ні, ми можемо відповісти точно такою тезою, по Путіну все зрозуміло, там навіть питань немає. Да? А з Державною Думою можемо домовлятися колись, да, про щось там і щось, власне, десь колись підписувати.
Сьогодні всіх збудила новина. Я не знаю, наскільки це новина, така інформація від російських медіа. Ілон Маск запросив політичний притулок в Росії. Це взагалі про що? Ви собі можете таке припустити, що воно станеться, підтвердиться, і Ілон Маск що, переїде до Росії?
Ні, мені здається, це якась повна дурня, в тому плані, що, ну, Маск, звичайно, людина ексцентрична, специфічна, але я не думаю, що він збирається, якщо кудись їхати зі Сполучених Штатів, то він буде їхати в Російську Федерацію. В нього нема проблем поїхати в будь-яку іншу там країну. І, може, до речі, вони переплутали просто щось з його батьком, який нещодавно в Росію їздив, і він там, ну, де Ілон, там, як він його там, Енрон, да, здається, да, там дуже схожі імена, якщо не сильно розбиратися, то можна переплутати. Але на Маска, ну, це більше схоже, знаєте, на якусь там чергову дурню, яку розганяють росіяни, тому що, ну, це дуже складно собі представити. І <laughs> давайте так, якщо навіть на секундочку ми представимо, що Маск настільки докурився, чи що він там робить, наївся таблеток, про що його постійно звинувачують, що вирішив так зробити, мені здається, головною людиною, яка буде категорично проти цього і по якій це дуже сильно вдарить, буде Дональд Трамп. Тому і не факт, що Маску ще дозволять щось подібне зробити.
Прес-секретар диктатора Путіна Пєсков заявив, що скоро буде дата третього раунду переговорів з Україною. Делегація вже готова і йдеться про 22 число після нього. Чи є сенс зустрічатися, якщо вже і на офіційному рівні українські політичні діячі всі висловилися, сказали, що немає в нас переговорного процесу, Росія не хоче зупинятися. Чи для Трампа ми дограємо цю історію ще?
Ні, ми для Трампа її дограємо. Зараз, дивіться, головний глядач всієї цієї вистави, він сидить у Вашингтоні. Тому Україна тут, ну, вб'є двох зайців. Давайте так. Ми дограємо цю історію для Трампа. Ну і другий момент, слухайте, Мабуть, це знов буде чергова можливість, черговий шанс повернути частину наших хлопців і дівчат, які в полоні перебувають, тому я думаю, що їм треба скористатися. Так що зустріч буде, вона дійсно буде десь після 22 числа, але от вже за її результатами тоді можна буде зробити висновки, до чого все це призведе і як, власне, на це буде реагувати Дональд Трамп. Але поки виставу перед ним розіграють, подивимося, як він уважно буде чи неуважно за цим спостерігати.
Не можу не спитати ще про Близький Схід. Там пишуть з Wall Street Journal, що президент штатів Трамп вже приватно сказав своїм радникам, що ухвалив рішення атакувати Іран, однак вирішив ще почекати. І от Білий дім каже, що 2 тижні. Чи дійсно там ще якісь перемовини можуть бути, угода, чи Трамп все ж таки атакує?
Ні, дивіться, вона може бути. Іран може ж піти на ті умови, які висуває Трамп. До речі, не факт, що на ці умови погодиться Ізраїль. Ми можемо ще мати ситуацію, при якій Трамп почне тиснути на Ізраїль. Ми, до речі, щось подібне бачили колись з Україною. Україна Трампа відправила далеко по певним питанням, і він тоді свою позицію змінив. Так що угода, вона теоретично можлива. Ну, оці 2 тижні не просто так з'явилися. Я розумію, що Трамп і 2-3 тижні – це вже мем, як колись нас Арестович. Але суть не в цьому. Суть в тому, що це приблизно той період часу, на який у Ізраїля вистачить власних сил продовжувати військову операцію. Після цього Ізраїль або повинен буде закінчувати, або сподіватися на підтримку зі сторони Сполучених Штатів, або це перетвориться на дуже-дуже тривалу війну, яку Ізраїль, ну, точно потягнути не зможе. Чому? Тому що ну, тут і відстань, так, і, власне, готовність до всього цього, і здатність Ірану опиратися. Тому Трамп, скоріш за все, просто зараз навіть не два тижні, він дав пару днів, скоріш за все, Ірану. Бо зараз в регіон заходить третя авіаносна група, вона сьогодні-завтра повинна бути вже на місці. Теоретично, якщо там знаходиться вже три авіаносні групи, вони тоді готові, ну, формально, принаймні, для атаки по іранським об'єктам. І може бути таке, що в неділю, в понеділок, якщо Іран не зробить якийсь крок, який реально буде свідчити про готовність почати перемовини, удар таки буде нанесений. Але, звісно, не ядерною зброєю, про яку там розказують деякі американські медіа. Мені здається, це просто елемент такого тиску на Іран, що дивіться, ми можемо це зробити. Давайте не будемо забувати, що при великому бажанні це може зробити Ізраїль. У Ізраїля, звісно, офіційно ядерної зброї немає, але якщо буде потрібно, вони її використають, як колись сказала Голда Меїр. Да? Тому тут Штатам не треба навіть про це якби думати, але, ну, бачите, заява така спеціально прозвучала, мені здається, це просто як елемент натиснути додатково на Іран і змусити його швидше сісти за стіл перемовин.
Але, знаєте, от знову ж таки дурня, як і з Ілоном Маском, але я просто зараз дивлюся сьогодні новинні стрічки, аналітичні блоки в YouTube, ваші колеги цілі інтерв'ю роблять з цього приводу, кажуть, що ну якщо це станеться, це дуже важливо і дуже небезпечно, тому що це прецедент, і тоді Росії можна буде застосувати тактичну ядерну зброю.
Ну, звісно, ну це ж на поверхні лежить, що якщо це Росія з такою ж легкістю може використати це в Україні і сказати, що не ми все перші почали. Тому, ну, я слабко дуже в це вірю взагалі. Да? Тут немає сенсу, мабуть, цю тему дуже сильно розганяти. Ну, очевидно, що завжди така невеличка ймовірність існує, але представити її в прив'язці до Ірану, ну, знаєте, це і Сполученим Штатам собі в ногу вистрелити, тому що я дуже сумніваюся, що навіть найвідданіші союзники цієї країни взагалі сприймуть таку історію.
Останнє питання: чи буде вистрілом в ногу атака конвенційна на Іран, тому що згадують Ірак, згадують Афганістан, і Ємен, і всюди поразка стратегічна.
Ні. От якраз атака конвенційна, вона не сильно вплине негативно на Сполучені Штати, хоча більшість американців і проти цього. Але, знаєте, зараз так склалася ситуація, що Трамп може провести дуже коротку операцію і отримати, власне, якісь там великі дивіденди. Звісно, це буде теж використано Росією, Китаєм і так далі для пояснень чогось там, але, ну, треба чітко розуміти, що їм не вийде провести паралелі між Україною, наприклад, і Іраном. Да? Це окрема історія, тому Трамп тут може бути трохи спокійнішим, це не перетвориться на Афганістан, це якщо щось і буде, це буде, власне, такий масований удар, можливо, кілька днів, і ніякої сухопутної операції. Ніхто, ніякі американські морпіхи ніде не будуть висаджуватися, як, власне, і ізраїльські спецназівці. Це буде чисто повітряна війна, і після цього, мабуть, перемовини.
Пане Ігоре, дякую за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.